Financial Times опублікували дуже цікаву статтю з приводу дезертирства українських військових, які приїжджають на навчання в Польщу і звідси е, якби тут полишають самовільно е, військові частини, так, тобто йдуть в С З Ч і залишаються жити на території Європи. Це е, якби дуже цікава стаття, давайте зараз трошки про неї поговоримо. І для мене дуже дивно, що ті самі представники Financial Times не розуміють, в чому саме справа і чому так відбувається. Так? У всього світу повне нерозуміння, чому е, якби деякі люди, попавши в Збройні Сили України, хочуть з них потім втікти. Так? І ніхто чомусь не помічає, не помічає бусифікацію і ті варварські методи, якими людей запрошують до служби у війську. Дивіться це відео до кінця, ставте свої лайки, підписуйтесь на сторінку. Дякую кожному з вас за підтримку і давайте починати. В Польщі зафіксовані випадки дезертирства серед українських військових, які проходять підготовку на території країни. І за інформацією Financial Times, щомісяця близько дванадцяти військовослужбовців залишають навчальні центри, де вони перебувають з програмою підтримки української армії. І я, е, мені здається, так, що ця цифра, вона є дещо більшою, так? Але знову ж таки все залежить від того, наскільки е, міцна охорона в цих центрах і так далі. Тренувальні програми, які організовані за сприяння НАТО, передбачають навчання сучасними методами ведення бойових дій і управління військовими операціями. Однак випадки самовільного залишення навчань створюють репутаційні ризики як для Польщі, так і України. Говорить про це, власне, видання. Військові, які тікають, часто мають на меті нелегально залишитись в країнах Є С, використовуючи статус учасників бойових дій. Насправді, нічого нелегального в цьому немає, так? Якщо ми говоримо там про польське законодавство і так далі, бо якщо в цих людей є закордонні паспорти, є біометричні паспорти, і вони можуть залишитись на території багатьох країн Європейського Союзу, при цьому отримати навіть тимчасовий захист, так, і залишатись тут як біженці. От, тому, чому говориться у виданні про е, якесь нелегальне залишення на території Є С, насправді не зрозуміло. Міністерство оборони Польщі утримується від коментарів з цього приводу, переадресовуючи питання до української влади. Водночас в Польщі посилюються заходи контролю, щоб запобігти подібним випадкам. Представники Служби безпеки зазначають, що такі інциденти негативно впливають на співпрацю між країнами в оборонній сфері. Це е, також зрозуміло, тому що е, для світу так, потрібно показати картинку, що всі, хто знаходяться в Збройних силах України, це є високо мотивовані люди, які дуже і дуже сильно хочуть е, е, брати участь в бойових діях, так? Тобто фактично воювати.
От. Але якщо ми подивимося трошки глибше, якщо ми позаходимо на українські телеграм-канали, якщо ми зайдемо в Твіттер, якщо ми почнемо дивитись ті вже, напевне, тисячі відео про е, так звану бусифікацію і про те, як е, просто тисячі українців попадають до лав Збройних сил України, так, фактично під примусом, то не тяжко зрозуміти, що якби була така можливість, то набагато більше тих, хто виїжджає в Польщу на навчання, будуть тікати. Так? Набагато більше таких людей може бути, які будуть тікати, які будуть намагатися залишитись тут і не повертатися назад в Україну. І м- ті, хто не розуміє, чому це відбувається, варто просто е, зайти в Twitter, так, або зайти в Telegram і подивитися, які методи рекрутації до Збройних сил України використовують до багатьох українців. Так? І хто б що не говорив, це не може, якби це не може позитивно впливати на якусь мотивацію і так далі. Тобто сто відсотків, що в лавах Збройних сил України є тисячі, а можливо вже й десятки тисяч людей, які ніколи в житті не хотіли туди попасти. І взагалі це не їх рішення, так, фактично. І тому, коли людина виїжджає за кордон і хоче прийняти нарешті своє рішення і зробити, і почати жити так, як вона хоче, бачимо, що це, ну, якби з однієї, з людської сторони це дуже адекватна річ, а з іншої сторони, зі сторони там війни і так далі, звісно, що це річ е, не дуже добра. Але в загальному такий факт є. Українські військові тікають з полігонів в Польщі для того, щоб залишитися тут. От. І насправді я впевнений, що це почалось не сьогодні, не вчора, не місяці, можливо, навіть не три місяці тому. Так, а це, я впевнений, що було завжди. Просто зараз Financial Times чомусь вирішив е, таку статтю випустити і показати Європі, там, Штатам, світу, е, показати, скоріш за все, е, рівень мотивації деяких е, представників Збройних сил України. Так, а для чого це потрібно? Я думаю, що вони готуються вже до каденції Трампа. Міністерство оборони Польщі утримується від коментарів, як я вже сказав, і відправляє всіх до української влади, щоб українська влада висловлювалась. Але при цьому е- українська сторона поки що офіційно не коментувала дану ситуацію, проте експерти припускають, що такі випадки можуть бути зумовлені не лише бажанням уникнути військових зобов'язань, а й психічним станом військових, які пережили бойові дії. Але я точно так само впевнений, що там є і військовослужбовці, які не переживали бойових дій і які е, попали туди внаслідок е, так званої бусифікації. Знову ж таки, і Ситуація залишається чутливою для обох сторін, а вирішення цієї проблеми вимагає комплексного підходу, включаючи посилення контролю та роботу з морально-психічним станом військовослужбовців. В загальному е, бачимо, що та картинка, яку хоче намалювати на сьогоднішній день українська влада, вона не співпадає з реальністю. І в, в, я інколи даюсь диву, що вони якби або це ігнорують, або цього не розуміють. Але скоріш за все, що розуміють. Так? Бо точно так само е, тут можна розглядати в цьому контексті створення українського легіону, який, давайте будемо чесними, від самого початку не мав е, жодного, жодної можливості на успіх. Жодної можливості на успіх. Бо е, в український легіон мають право вступати, наприклад, тільки громадяни України, які знаходяться за кордоном. Громадяни України, які три роки не повертаються в Україну, бо там іде війна. І е, якби бачимо, як е, результат, що за весь час там рекрутації до українського легіону було набрано менше тридцяти чоловік, які мають бажання тренуватися і потім їхати на війну. Це також багато про що говорить. От. І, в принципі, це дуже адекватно. Так? Ну, тому що е, адекватно, коли людина не хоче помирати, коли людина е, хоче, має одне життя і хоче жити його так, як вона собі хоче, так, як вона собі придумала. І в двадцять першому сторіччі насправді люди мають на це право. Але чомусь в контексті саме українців всі про це право починають забувати, інші починають розказувати, що цього права зараз на сьогоднішній день саме в українців немає. От. І тому от виникають такі неприємні ситуації. І зараз виходить так, що е, влада Польщі, так, там Міністерство оборони Польщі і так далі, вони бачать, який бардак відбувається в Україні, але вони нічого не можуть на сьогоднішній день е, з цим зробити і про це сказати. Бо для них важливо, щоб Україна перемагала в цій війні, бо якщо Україна в цій війні не переможе, то е, наступними військовими, які, можливо, будуть тікати з полігонів в інших країнах, будуть військові з Польщі. Так? І сам Дональд Туск, ми про це говорили в окремому відео, говорив, що не потрібно любити Україну для того, щоб їй допомагати. Бо це носить суто прагматичний характер, коли е, Україна і мир в Україні являється стратегічно важливим для безпеки Польщі, країн Балтії, да і, в принципі, всієї Європи. От. І ця твереза думка Дональда Туска, вона мене не полишає. От. Що думаєте взагалі з цього приводу? Пишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Дякую всім, до нових зустрічей.